Професійні мітингарі разом з кількома десятками пенсіонерів традиційно зібралися біля міськради перед початком сесії. Готові вже звично зривати роботу депутатів. Міліціонери, сміючись, спостерігають за протестувальниками зі сторони. А ті раптом чомусь вирішують, що через відкриті двері до будівлі їх не пускають, і розвертаються до обласної адміністрації.
Пройти прямо сейчас, вот через дорогу в областную администрацию, зададим вопросы им.
Вслід за своїм лідером пікетувальники покірно йдуть через дорогу. Чого хочуть від голови ОДА, пояснити бабусі й дідусі не можуть.
Я не знаю, это я координатор.
Разворовали, продали весь Чернигов, мясокомбинат, Камвольников, Капроновый, радиозавод.
Попри запрошення до великої зали, де усім вистачило б крісел, мітингарі влаштовують галас прямо в головному кабінеті адміністрації. Питань у неочікуваних гостей багато. Чого саме вимагають, вирішують уже розсівшись.
Почему хлеб подорожал? Где на тридцать семь копеек, где на двенадцать копеек? Почему такая разница?
Почему проезд три пятьдесят? Это очень интересует всех людей.
Ми до вас знаєте, що прийшли?
Давайте.
Тому що проти нас заводять кримінальні справи. При Януковичу такого не було.
Який вплив на усі ці проблеми має керівник адміністрації, пенсіонери не знають. Та головна їх вимога – звільнити мера Соколова. Хай це і не в компетенції очільника ОДА.
Просьба к вам, координируйте этого Соколова. Вот вы и компетенции, может быть, не настолько у вас, чтобы вместо прокуратуры работать с ним.
Вот я как губернатор, каким образом я это могу сделать? У нас в октябре выборы. Вы же говорите, что, ну, с одной стороны, я давлю, вот там я давлю неправильно на прокуратуру, да, с точки зрения, а вот тут ты дави правильно на прокуратуру. Я вообще не должен оказывать влияние ни на какие правоохранительные органы.
Але ніякі аргументи не діють, тож доводиться переходити на зрозумілу для візитерів мову.
Идемте с нами в прокуратуру, вам же проще.
Смотрите, у меня есть чем заниматься.
Это много времени.
Мы пошли. Послушайте, ребят, не занимайтесь.
І врешті домовляються про нову зустріч уже наступного тижня. На неї має прийти й обласний прокурор, щоб вже по суті відповісти на усі питання активістів.